День української писемності та мови.
Мільйони людей одночасно слухають і пишуть один і той самий текст.
Розкажемо, як у Миколаєві писали радіодиктант. Книга пам'яті.
Подала, тому що це пам'ять, це історія.
Розкажемо історію полеглого миколаївського захисника Олексія Волкова. Об'єднатися, щоб долати виклики.
Важливо, щоб такі контакти відбувалися.
Розкажемо, як у Миколаєві провели форум Асоціації прифронтових громад. Сьогодні понеділок, двадцять сьоме жовтня, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Вчора армія Росії п'ять разів атакувала еф пі ві-дронами Очаківську, Галицинівську та Миколаївську громади. Про це повідомили в Миколаївській ОВА. Крім того, близько одинадцятої десять зафіксовано удар дрона по передмістю Миколаєва. Влучання сталося на відкритій місцевості без руйнувань і постраждалих. На Миколаївщині сталася смертельна Д Т П. У Баштанському районі, неподалік села Зелений Яр на трасі Миколаїв-Кривий Ріг, зіткнулися мотоцикл «Спарта» та легковик «Хонда». За даними поліції, від удару двоколісний транспорт відкинуло в кювет. шістдесятиоднорічний водій мотоцикла загинув на місці. Кермувальник авто не постраждав. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження та з'ясовують усі обставини аварії. Цієї суботи, двадцять п'ятого жовтня, на Миколаївщині під час руху зайнялася вантажівка. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Надзвичайна подія сталася на трасі аш одинадцять у межах Новобузької громади. Вогонь охопив близько восьми квадратних метрів. Однак пожежу швидко загасили миколаївські рятувальники. Понад сто двадцять громад, чотири регіони і ключові рішення для прифронтових областей. У Миколаєві провели форум «Український південь. Стійкість, відновлення, майбутнє». Представники органів державної влади та місцевого самоврядування обговорили, як об'єднувати ресурси для розвитку півдня, залучити донорські кошти та відстояти інтереси громад на загальнонаціональному рівні. Подробиці дивіться далі.
Об'єднати південні громади задля відновлення та розвитку. У Миколаєві відбувся форум «Український південь. Стійкість. Відновлення. Майбутнє» у межах Асоціації прифронтових міст та громад. Це платформа, що дає можливість обмінюватися досвідом між регіонами, аби ефективні рішення можна було впроваджувати і в інших областях.
Влади. Ну і важливо, щоб сьогодні ті громади, які були, вони почули, побачили один одного, почули е, кращі успіхи чи е, настанови, яким чином краще працювати в себе в громадах. Ну і познайомились, тому що, наприклад, під час спілкування я, наприклад, дізнався, що дехто навіть і не знав, що Миколаїв за три з половиною роки жив без питної води. Тобто для когось це сюрприз, що такі ситуації. А ми живемо, ми думаємо, що весь світ про це знає, І а деякі люди навіть в нашій державі про це навіть ні разу не чули.
У форумі взяли участь представники Миколаївської, Одеської, Херсонської та Запорізької областей. Також учасниками події стали представники уряду, парламенту, міжнародних організацій, бізнесу та громадського сектору. Загалом захід об'єднав понад сто двадцять громад із південних регіонів України.
Насправді дуже важливо було провести в Миколаєві такий захід, бо він об'єднав всіх нас, прифронтові міста та громади. До того були зустрічі і форуми в Чернігівщині, в Сумщині. І що я хочу сказати, що ми створили асоціацію прифронтових міст та громад для того, щоб вона була платформою для консолідації. Бо е, питання, які у нас виникають, вони різні, але е, вони і однакові.
Одне з ключових питань форуму – залучення інвесторів для підтримки економіки, зокрема малого та середнього бізнесу південних регіонів. Як наголосив Віталій Кім, мета – не просто відновити зруйноване, а побудувати сильнішу і сучаснішу інфраструктуру.
Розуміючи ситуацію, яка в нас відбулася, на жаль, увагу дуже велику привернув Південь та Миколаїв медійну до наших регіонів, і ми зобов'язані цим скористатися. У нас є все, у нас є порти, у нас є, є аграрний сектор, у нас є ай ті, спеціалісти, промисловість. Все це є. Ми маємо створити кластерний підхід, смарт-спеціалізацію регіонів для того, щоб свої конкурентні переваги перетворити на гроші.
За словами Віталія Кіма, подібні зустрічі – це не лише майданчик для обговорення проблем, а й простір для створення точок зростання економіки країни. Серед напрацювань форуму – пропозиції щодо формування державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік, а також ініціативи з фінансування освіти, медицини та соціальної підтримки у прифронтових громадах.
Крім цього, дуже багато питань, які виникають, що стосуються і ЦНАПів, і реєстрації сільхозвиробників, техніки для сільхозвиробників. Це дуже важливі моменти. Крім цього, будівництво укриттів, будівництво підземних школ, будівництво підземних дитячих садочків – це нагальна потреба для фронтових міст і прифронтових міст. І тому все це можливо, і все це можливо тільки коли буде конструктивний діалог між нами, як територіальними громадами, урядом і президентом.
Учасники наголосили, що уряд демонструє готовність до співпраці. Щодо створення асоціації, громади мали позитивні результати – зміни у системі кредитування прифронтових територій та збільшення лімітів фінансової підтримки для аграріїв.
Ці зміни було в режимі звернення голів О В А чи конкретних е, голів мерів е, міст для вирішення цих проблем.
Рішенням логічним було об'єднання цих громад для того, щоб систематизувати ці проблеми, вирішити. Вже є реалізація. Зараз уряд і Офіс президента приділяє багато уваги прифронтовим територіям, розуміючи, що вони постраждали більш і потрібна увага. І це результати вже є.
Захід став черговим кроком до формування системного діалогу між прифронтовими регіонами, урядом та Офісом президента. Обмін досвідом, взаємна підтримка та спільна робота – ключові умови для відновлення і сталого розвитку територій, які щодня тримають оборону.
Важливо, щоб такі контакти відбувалися. Ми ділилися здобутками і найкращими практиками з нашими колегами, а від них отримували також їх е, класні ідеї і могли їх імплементувати в себе в регіонах і на місцевих громадах.
Форум завершився підписанням меморандуму, завдяки якому до Асоціації прифронтових міст та громад долучилося ще сто нових учасників. Олександр Долматович, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт T R K mart крапка T V. На Миколаївщині викрили мисливців-порушників. вісімнадцятого жовтня фахівці Держекоінспекції разом із громадськими помічниками перевіряли угіддя біля Синюхіно-Брідської громади. Під час рейду виявили трьох чоловіків, які полювали з порушеннями без контрольних карток для запису добутої дичини, а також із собакою без паспорта. На порушників склали адміністративні протоколи. В екоінспекції нагадують, під час полювання потрібно суворо дотримуватися правил і не завдавати шкоди природі. У Миколаєві продовжує діяти електронна книга пам'яті. Вона розповідає про захисників і захисниць, які віддали свої життя, обороняючи країну під час російсько-української війни. Управління у справах ветеранів Миколаєва й досі доповнює її новими іменами та історіями. Одну з них про полеглого воїна Олексія Волкова розкажемо у сюжеті.
Вони віддали найдорожче – своє життя, захищаючи батьківщину. Гідно вшанувати пам'ять кожного, хто поліг за Україну – обов'язок усіх нас. Саме з цією метою у Миколаєві створили електронну книгу пам'яті. Адже кожне життя, віддане за свободу і незалежність України, безцінне.
За дорученням міського голови було прийнято рішення робити електронний реєстр, наскільки це можливо, оскільки реєстри загиблих не є публічними, і це досить складно. Ми починали з реєстру, який був нам доступний за часи АТО, і далі поступово через медіа, через сторінку Олександра Федоровича зверталися до сімей щоб вони надавали інформацію, і ми почали формувати цю книгу пам'яті людей, які віддали найцінніше за те, щоб ми з вами сьогодні думали, як жити далі.
У цій електронній базі фотографії, біографії та історії захисників і захисниць України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Це не просто архів, а місце, де кожне ім'я – це цілий світ, історія життя, мужності і любові до батьківщини. Наразі у книзі вже близько п'ятисот імен. Серед них Олексій Волков, який у дві тисячі чотирнадцятому році брав участь в антитерористичній операції на сході України.
Він як людина був дуже сміливий, добродушний, щирий. Він знаходив спільну мову з усіма, будь то з дитиною маленькою чи з дорослою. То же саме він себе гарно почував і знаходив спілкування із командирами, із, з хлопцями, з якими з різного віку були там, бо вони казали: Льоша, ти такий хороший, добрий, ну, з тобою просто легко якась, виконувати всі завдання. Яка б ти там складна робота не була, він завжди з посмішкою улибнувся і пішов виконувати.
Спочатку заходила усмішка, а потім Олексій. Так, за словами мами захисника, відгукувались про нього друзі. Він любив швидкість і техніку, збирав мотоцикли власноруч, а вже на службі ремонтував автомобілі. Олексій з дитинства знав, що стане військовим, і вже у дев'ятнадцять років пішов служити у сімдесят дев'яту окрему аеромобільну бригаду. Саме тоді для його родини почалася війна, каже Руслана Миронюк.
Коли вже вони виїхали за межі Миколаївської області на схід, я зрозуміла, що він поїхав боронити нашу Україну. От для мене тоді вже якась був перший стук серця, що щось не, не є хороше. От тоді вже я зрозуміла, що, мабуть, буде. Раз дітей вивезли туди, на оборону, значить, починається війна.
Олексій загинув одинадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року під час обстрілу з градів біля села Зеленопілля Луганської області. Йому було лише двадцять років.
Коли їм дали завдання, сказали, треба їхати на схід, він поїхав разом з хлопцями. Він був сміливий, такий моторний хлопець, завжди з посмішкою на обличчі. Він сказав, ми будемо захищати, щоб там не було, це моє призвання вас обороняти. Добре до нього ставилися друзі, командири. Ну, на жаль, війна поступила в нашу хату, і він був першим нагородженим орденом за мужність, ну, на жаль, посмертно, другого ступеню Богдана Хмельницького.
Пам'ять про Олексія для родини безцінна. Його мама подала біографію до книги пам'яті, адже переконана, історії загиблих потрібно зберігати, щоб нові покоління знали, хто захищав їхнє майбутнє.
Щоб молоде покоління бачили і знали цю історію, ми маємо подавати в книги, на алеї слави, що ми робимо, банери, Я ж кажу, для мене я б хоч яка, везде, щоб ця інформація була, щоб не забували наших героїв. В книжках, в думках, в вулицях. То же саме в цій електронній книзі, що любий може підійти, назвати, м, набрати прізвище, прочитати про того другого воїна, його характеристику, хто він був, що він робив і як він обороняв, в якому віці він, на жаль, віддав своє життя за нас, за всіх, за Україну.
Тож такі книги пам'яті вже створені в Інгульському, Корабельному та Центральному районах. Інформацію про захисників і захисниць можна надсилати на електронну адресу, яку ви бачите на екрані, або приносити особисто до управління у справах ветеранів за адресою вулиця Адміральська, двадцять, кабінет п'ятсот тридцять один. До заявки слід додати прізвище, ім'я по батькові, військове звання, дати життя, обставини загибелі, нагороди та світлини полеглого героя.
Спочатку йде інформація, вона може бути яка в телефонному, в електронному режимі, звернення на сайт, звернення на п'ятнадцять вісімдесят вісім, звернення в наш центр ветеранської політики на Кобера, в звернення в районну адміністрацію, будь-яке представництво місцевої влади. Після цього ми надаємо контакт управління ветеранської політики і далі вже працюємо з сім'єю безпосередньо. Там повинні певні бути підтверджуючі документи, звичайно. Людина має бути в нас народжена, або загинув при захисті міста Миколаєва, або рідні проживають в місті Миколаєві, або похований в місті Миколаєві. От таких людей, таких, такі прізвища, ім'я по батьку ми вносимо в книгу пам'яті Миколаєва.
Кожне ім'я у книзі пам'яті – це історія любові до України, мужності і самопожертви. Ми не маємо забути тих, хто боронив нашу землю. Пам'ятаємо кожного, вічна пам'ять героям. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві зафіксували випадок сказу у безпритульного кота. Інфіковану тварину виявили в районі мікрорайону Кульбакине. Через це рішенням міської протиепізоотичної комісії від двадцять третього жовтня у районі ввели карантинні обмеження та затвердили план ліквідації осередку хвороби. Медики нагадують, що сказ – це смертельне вірусне захворювання, яке уражає нервову систему людини та тварин. Його можна уникнути, якщо вчасно звернутися по медичну допомогу. Миколаївців закликають не контактувати з безпритульними й дикими тваринами, не підгодовувати їх у разі укусу чи подряпин, негайно звертатися до лікаря. У місті Рені на Одещині рятувальники врятували цуценя, яке впало в глибокий колодязь. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Тварина була налякана, а всі спроби господарів допомогти виявилися марними. Тож вони звернулися за допомогою до служби порятунку. Надзвичайники оперативно прибули на місце події та за допомогою драбини обережно дістали цуценя з пастки. Після порятунку тварину одразу передали назад господарці.
З першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року подати документи на відстрочку від мобілізації можна буде через застосунок «Резерв плюс» або у ЦНАПах. Про це повідомили в Миколаївському обласному Т Ц К. Невдовзі функцію прийому документів повністю приберуть із територіальних центрів комплектування. У застосунку «Резерв Плюс» уже доступні дев'ять типів відстрочок. Якщо дані про підстави є у державних реєстрах, то система продовжуватиме їх автоматично. Водночас до першого листопада цього року документи ще потрібно подавати безпосередньо через Т Ц К. Сьогодні, двадцять сьомого жовтня, українці традиційно відзначають День української писемності та мови. Уже понад два десятиліття в цей день тисячі людей по всій країні одночасно пишуть радіодиктант національної єдності. Не став винятком і Миколаїв. Як проходив мовний флешмоб на одній з міських локацій, а також які емоції подарував текст диктанту учасникам, розкаже Катерина Рупташ.
За українську мову століттями боролися, її оберігали, писали нею потайки і передавали любов до слова з покоління в покоління. Сьогодні, двадцять сьомого жовтня, вся країна відзначає День української писемності та мови. З цієї нагоди по всій країні провели традиційний мовний флешмоб. До всеукраїнського радіодиктанту національної єдності долучилися тисячі людей, серед них і миколаївці.
Сьогодні ми з членами міського учнівського самоврядування міста Миколаєва та педагогами Палацу творчості учнів доєдналися до Всеукраїнського національного радіодиктанту. І разом з усією країною писали чудовий текст «Треба жити».
Цьогоріч авторкою тексту стала українська письменниця Євгенія Кузнєцова, а читала його акторка театру і кіно, народна артистка Наталія Сумська.
Це неймовірне враження, особливо коли ти розумієш, що в один момент мільйони людей одночасно слухають і пишуть один і той самий текст. Ще й текст, який ми сьогодні писали, настільки життєстверджуючий, настільки мотивуючий, прям до глибини душі.
Радіодиктант національної єдності вже понад чверть століття збирає українців у різних куточках світу, єднаючи їх любов'ю до рідного слова. Цьогоріч до мовного флешмобу вперше долучилася восьмикласниця Софія. Дівчина зізнається, неабияк хвилювалась перед його написанням.
Я кожен рік хотіла долучитися, але була в собі трохи не впевнена, але зараз я зрозуміла, що це дуже цікаво і захотіла також під'єднатися до диктанту. Мені спочатку було страшно, але потім я зібралася і щоб правильно його написати.
Текст під назвою «Треба жити» закликає українців не зупинятися попри випробування, цінувати кожну мить життя, дозволяти собі відчувати і радіти навіть дрібницям. Перевірити свій текст учасники зможуть уже найближчими днями після оприлюднення офіційного варіанту диктанту. А ті, хто хоче отримати перевірку від організаторів, можуть надіслати свій рукопис онлайн або поштою до одинадцятої нуль нуль двадцять дев'ятого жовтня. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
І про погоду у вівторок, двадцять восьмого жовтня. Ввечері небо у Миколаєві проясниться, але до цього моменту буде вкрите хмарами. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується дощ, який до вечора має закінчитися. Температура коливатиметься від двох до дванадцяти градусів. Вітер переважно південно-західний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме вісімдесят п'ять відсотків. Ну а ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях, чи писали ви сьогодні радіодиктант національної єдності та які враження у вас від нього. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт T R K Mart крапка T V. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.